Діти, послухайте віршик. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Так, бачите, це калина. Ми сьогодні з вами намалюємо гілочку калини. Для цього нам необхідно фарби, листочок, пензлик та аркуш паперу. Беремо пензлик, макаємо у зелену фарбу та малюємо гілочку велику, а від неї маленькі гілочки. І ось отримуємо так. Тоді беремо листочок, на нього наносимо зелену фарбу і листочком робимо відпечаток на аркуші паперу. Так робимо два або три рази, щоб отримати декілька листочків на гілочці. Тоді пальчиком макаємо у червону фарбу і наносимо на маленькі гілочки крапочки, відпечатки від пальчика. Ось так, де будемо багато крапочок ставити, один рядок, потім інший рядок. І так декілька рядочків, щоб отримати таку грону калинки. Ось вийшла в нас гілочка калини, червона калина. І ви теж спробуйте і поділіться своїми роботами гілочки червоної калини.